У студії Світлана Трифонова і настав час життя на рівних. Вітаю! У футбольній ейфорії перебувають українські вболівальники після вчорашнього матчу нашої команди проти збірної Франції. Доля путівки на чемпіонат світу вирішиться за три дні. А поки ми вирішили згадати про тих, хто вже привіз до України міжконтинентальний футбольний кубок та, безумовно, є головним претендентом на золото Паралімпійського Ріо національну команду з футболу Д Ц П. Її гравець Євген Зінов'єв до десяти років пережив десять операцій, що не стало на заваді займатися таким улюбленим і в той же час таким ненависним футболом.
Меня зовут Женя Зиновьев, я занимаюсь футболом. На Паралимпиаде в Лондоне мы завоевали серебряные медали. В секцию футбола я пошел э, около, было мне около десяти лет. Э, первый мой тренер — это Кацман Олег Йосипович, который, как можно сказать, приютил меня здоровому, приютил и приручил к здоровому футболу. И вот где-то с возраста десяти лет я начал заниматься, ну, на таком более профессионально-аматорском уровне. По состоянию здоровья, в принципе, я фактически не передвигался. То где-то с десяти лет, как бы, наверное, желание, видя этот футбол, как ребята занимаются, бегают, и я потихоньку начал уже, ну, сам передвигаться. В десять лет я уже полноценно, в принципе, можно сказать, бегал так, как мог, ну, со здоровыми ребятами в здоровой футбольной команде. Для меня это в первую очередь спорт, потому что, ну, если, допустим, даже спросить моего отца, то он просто думал, что у меня башню сорвет в детстве на этом футболе. У меня кроме футбола ничего не было. Я уходил на стадион в десять утра и приходил в пять-шесть вечера, целый день на стадионе. У меня такого нема, как бы, любимая команда. Ну, наверное, за Зирку Кировоградскую это в первую очередь, потому что это родной клуб. Много друзей там, с которыми тренировался, сейчас в команде играют. А вообще такого нема у меня понятия, болеть за какой-то клуб. Я просто люблю футбол. Папа мной всегда восхищался, что говорит, зная, что многие люди есть, которые опускают руки. У меня никогда не было. Я всегда играл в футбол со здоровыми, никогда старался не уступать. Хотя, ну, физически, ну, то есть понятно, что было тяжело, но никогда. Всегда до последнего, никогда не считал себя ни инвалидом, ни, то есть, ну как, полноценным членом общества себя считал. Если, знаете, и в школе такое было, что и дрался, потому что много вопросов было разных. За себя всегда дрался до последнего и никогда не считал себя ни инвалидом.
В первую очередь, наверное, спортивная злость всегда должна быть у каждого спортсмена. Допустим, у футболиста спортивная злость должна проявляться, грубо говоря, проигрываешь, <laughs> надо играть до последнего, проявить злость, характер. Я никогда не давал себя жалеть. Может, где-то в глубине души, ну, понятно, что жалели, как каждый родитель любого ребенка, там, даже здоровый ты или инвалид, понятно, что жалеет. Ну, я просто никогда не давал. Я такой, что всегда все в себе держал, и, наверное, я просто не показывал, что мне где-то тяжело или больно. Ну, были моменты, да, там, допустим, вот на сборы, когда я поехал, вот тяжело было, первые сборы, очень тяжело было. То папа звонил, там, сынок, терпи, типа, ну, что там, потерпи, еще немножко осталось. Я люблю, просто люблю нашу страну, мне все мне нравится. Мне нравится Крым, мне нравится море, мне нравится, мне нравится мой город, мои друзья, моя семья. Страна более она яркая, какая-то красочная, общительная, веселая. Футболист одного Стивена Джерарда есть такое. Когда я умру, говорит, вы не везите меня на кладбище, повезите меня на стадион, где я начал играть. То же самое про Кировоград. Я здесь родился и умру я тоже здесь. Ну, такое, наверное, <laughs> такое патриотическое настрой у меня к этому. Следующая цель уже пойду на сборы, там, допустим, чемпионат мира, Европы, там, закрепиться в команде, чтобы остаться. Ребята, друзья, товарищи, люди с разными вадами. Хочу вам сказать то, что чтобы вы никогда не опускали руки, боролись за свою жизнь, за свою судьбу, потому что в жизни надо быть в первую очередь, наверное, человеком. Мечты все сбываются, и боритесь за себя. И я думаю, окружающие люди все вам помогут в этом.
Лідер синьо-жовтої команди Тарас Дудко після програного золотого матчу в Лондоні плакав, отримуючи срібну медаль. Втім, для спортсмена, який майже усе життя присвятив грі за збірну, це додатковий стимул до майбутніх звитяг. А головною перемогою в житті, вважає Тарас, є його новоспечена дружина. Дивимось.
Мене звати Тарас Дудко, я займаюся футболом Д Ц П. Я приймав участь у чотирнадцятих Паралімпійських іграх по футболу. Наша команда завоювала срібну медаль. Я займаюся футболом з дитинства. Е, м, З п'яти-шести років я вже почав ганяти м'яча у дворі, в селі. Е, І так почалась моя футбольна, футбольна історія життя. У мене була мрія е, грати у великий футбол.
Коли я почав займатися, київське «Динамо», це була легендарна команда, містична команда. Але пізніше по телебаченню я е, побачив передачу про футбольний клуб «Мілан». І настільки мене вразив стадіон, футбольний клуб, е, що я дуже захотів грати в футбол. Прямо аж, ну, е, мене бажання било через край. Ну, у мене є парез лівої руки, оце проблема дитинства, з дитинства, з народження. З дитинства я почав займатися, вона в мене була в дуже поганому стані, вона дуже, дуже була поражена, вона майже не, майже не працювала. Тобто і через фізичний труд вона почала помалесенько встановлюватися. До сьогоднішнього дня вона, коли я в одязі, вона незамітна. Так сталося, чи, чи це так має бути. Але хто там посміхався, то я там е, віддавав здачу, бився, там, ніколи не дав себе обідати, абсолютно ніколи. Завдяки, напевно, оці, цьому характеру, який закалився з дитинства, і він мені дуже допоміг в спорті, в футболі, зокрема. Щоб ніколи не здаватися, ніколи не, не піддатися на якусь там слабість. І допомагає до сьогодні. Велика сім'я. І я розумію, що це, напевно, так має бути, що це у всіх так, і це нормально, це весело. Більшість братів і сестер живуть рядом біля батьків. Спілкуються постійно, вони, вони тут живуть тепер однією величезною сім'єю. Ось. Я трішечки далі, але ми зі всіма підтримуємо зв'язок, збираємося на всі великі е, християнські свята. Ну, і сьогодні, зокрема, зібрались тут на моєму весіллі. Я е, вінчаюся тут, ну, роблю весілля тут, тому що е, це моя батьківщина. Це мій рідний край, де б я не був. Це, це той куточок, в якому я народився, робив перші кроки в житті, перші кроки в футболі. І ніде інше я не міг зробити, як тут. Зокрема, і вінчання в рідній церкві, це в нас зовсім рядом. Ця церква будувалася, коли я був ще дитиною. Ми ще там дітьми складали цеглу на цю церкву. Це, це також для мене дуже символічно. Я люблю Україну, це, це мій рідний край. Я з радістю спілкуюсь на українській мові і хочу, щоб українська мова у нас була державною і нею розмовляли практично всі люди. Це найкраща мова, а наша Україна – це одна з найкращих країн.
Хочу сказати, щоб ви ніколи не здавались. Також я хочу звернутися до молодих людей, які мають ці фізичні можливості. Закаляйте характер. І я вам бажаю попасти в систему «Інваспорт» і в Паралімпійський комітет, і доказати, що ви дуже сильні люди, сильні духом, і м, повірити в себе, і щоб е, над вашими очима, е, над екранами українців піднімався синьо-жовтий прапор, грав е, наш гімн України.
Вболіваємо за наш футбол разом, адже він здатен не лише розважати, а й лікувати як фізичні, так і душевні травми. Побачимось наступної суботи і хай щастить!